Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Макар, та ви на каналі Small Singer. Сьогодні я заспіваю вам доволі популярну пісню під назвою «Пісня про рушник». Автор Дмитро Гнатюк. Я її заспіваю акапельно. Спочатку вибачаюся за якість моєї камери, просто краще звук, чим якість камери, я, я рахую. Ну що ж. <clears throat> Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в шебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Що ж, дуже дякую за перегляд. Переходьте в мій телеграм-канал, ось ку ар-код. Буду вас там чекати. І слава Україні!